Зараз до нашого ефіру безпосередньо долучається волонтер та речник міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm». З нами на зв'язку Михайло Макарук. Пане Михайле, я вас вітаю. Як мене чути?
Доброго вечора, чую вас чудово.
Це добре. Розкажіть, будь ласка, детальніше, точніше, розкажіть, що вам вдалося дізнатися про ймовірну підготовку Кримського моста.
Спочатку реконструкції п'ятсот шістдесят першого морського рятувального центру, який був захоплений, в принципі, і його почали використовувати для підготовки сил спеціальних операцій Збройних сил Російської Федерації. Ми його доволі активно вивчали, дивились, наші інсайдери певні давали фотографії, ми відслідковували його, оскільки це дуже цікавий об'єкт ще з радянських часів. І нещодавно, це пару місяців тому, цей центр е- отримав деякий цікавий такий плавучий е, девайс невідомого дизайну, невідомого походження до того. Я маю пояснити, що цей центр використовувався не тільки як, е, тобто центр для підготовки водолазів, а саме для використання і тренування бойових плавців, а також для певного роду спецназу, який робить свої операції під водою, тобто знищення кораблів, берегової інфраструктури тощо. Інший момент, що ми бачили зовсім нещодавно, це повністю закриття, так би мовити, Азовського моря, яке, в принципі, відкрили тільки сьогодні за повідомленнями для нібито проведення навчань. Разом з тим іде доволі потужна інформаційна кампанія в самому Криму щодо можливих терористичних атак і як має реагувати на нього цивільне населення. В даному випадку йде мова навіть про навчання в школах, в садочках, на державних підприємствах тощо. І якби основною загрозою вони бачать зараз, ви знаєте, якщо раніше там були а, вибухи або підриви з боку міфічних українських диверсантів а, нафтогазопроводів або ж якихось там електромереж, то зараз це підрив Кримського мосту. І доволі часто а, якби росіян до цього намагаються підготувати їхні інформаційні пропагандисти, що от а, ми построили мост, но злые украинцы его хотят уничтожить, и поэтому все буде. На даний момент Російська Федерація а, шукає будь-яких шляхів і можливостей щодо отримання приводу для війни з Україною, поки в неї не виходить ні на дипломатичному рівні, а, ні на а, військовому рівні. Тому, а, знаючи любов російського вищого політичного керівництва, саме це колишніх КГБшників, саме їх створювати, як вони розпочали другу війну за незалежність Ічкерії проти ічкерського народу, не виключено, що росіяни можуть зробити велику диверсію і звинуватити в цьому українців.
А от загалом, наскільки реалістична, на ваш погляд, ескалація саме з кримського напрямку? Бо останнім часом багато аналітиків найімовірнішим вважають загострення на Донбасі.
Рік тому наш провідний аналітик Артем Василенко дав свій е, аналіз, звіт щодо можливих шляхів наступу, особливо з Криму, оскільки це всіх непокоїло. А розумієте, кримський напрямок з боку військової агресії зі сторони супротивника є найважчим. Пропустити велику кількість військ через перешийок – це важко. Далі йде територія, яка має досить малу кількість так званої урбан-зони, тобто це житлової застройки, величезні степи, які просто мають розгалужену величезну систему зрошувальних каналів. Я нагадаю всім, що а, найбільша зрошувальна система саме канального типу знаходиться в Каланчацькому та Чаплинському районах Херсонської області, яка в повністю робочих станах. І там канали доволі глибокі, і пройти просто так техніка їх не зможе, їх треба або понтонні мости, або шукати мости, які були і є побудовані і використовуються зараз. Але їх там не так багато. Тому наступ буде, не може бути швидким. Крім того, обмеження населених пунктів, там обмежена доволі кількість, це ж Херсонський степ все ж таки, створює надзвичайно гарні умови для роботи наших реактивних та артилерійських підрозділів, які проводять там постійне навчання в рамках роботи з Генеральним штабом України. Тому а, можна пожелати пацанам удачі, і там вони тільки удобрять хорошо це чорнозем.
Ну що останніми днями дійсно Росія нагнітала напругу в Чорному і Азовському морях, перекрила їх для навчань, нібито. Тим самим Кремль заблокував, по суті, українські порти, але, як ви вже про це згадували сьогодні, наша Держприкордонслужба повідомила, що Росія скасувала блокаду акваторії Азовського моря. Водночас про Чорне море там заявили, що не мають інформації. От, власне, чому, на ваш погляд, Москва могла відмовитися від перекриття Азовського моря і загалом, от наскільки небезпечною залишається зараз ситуація в акваторіях наших морів?
Ситуація там напружена з дві тисячі чотирнадцятого року, з окупації Криму. Я нагадаю всім, що Чорне море постійно заблоковане українською територією, оскільки вишки на Чорноморнафтогазу, тобто так звані вишки Бойка, вони були одними з першими окупованими російськими е, спецпризначеннями.
В Чорному морі, от е, фахівці, ваші колеги говорять про те, що вона зараз найнапруженіша з дві тисячі чотирнадцятого року, що там зараз накопичилося найбільше військових кораблів Росії з того часу. А, що нам можуть показати ось ці навчання, які е, тривають так в акваторії Чорного моря? А, і, власне, які сценарії можуть бути, тому що так само експерти говорили про те, що за одним сценарієм якраз десант з кораблів може висадитися в Севастополі, тобто це базовий сценарій, а от за іншим сценарієм, якщо все ж таки Росія знайде привід для вторгнення, то це вже може бути там Одеська область, Херсонська область і так далі.
Ну, розумієте, наш Генеральний штаб теж не спить просто так. І а, перед навчаннями російський розвідкорабель просто досліджував, ну, я так розумію, розвідроботи проводив в двадцяти п'яти морських милях від Одеси. А щодо висадки в Одеській області, ну, дивлячись де і як, але щоб висадити з великого десантного корабля, я вам маю дещо пояснити, треба дойти ще до берега. У нас якби є реактивна артилерія, ствольна артилерія, яка знаходиться в силах берегової охорони. Крім того, в Одесі дислокується біля Одеси постійний пункт постійної дислокації славнозвісної двадцять восьмої мотопіхотної бригади. Іншим моментом є те, що на великому десантному кораблі, який вони перегнали там з Північного флоту, Балтійського, ну, рота солдат висадиться. Це десь сто двадцять - сто тридцять чоловік з технікою. На нелояльному населенні до неї. Тобто, ну, ну цікаво, ну, ну я, ну, розумієте, це, ну, неможливо. Такі висадки проводяться тільки на берегах, які вже якийсь має плацдарм, вже щось зроблено для цього. А отак на обум, ну, зрозумійте, пливе великий десантний човен. Чудова ціль для любого артилериста, який буде не проти потопити додаткову кількість росіян, щоб наші бички в морі були більш товстішими і солодшими. Всі за всіми наблюдають і всі за всіми чудово дивляться. Що росіяни хочуть відпрацювати в всіх навчаннях? Ну, побрязкати своєю зброєю. Дійсно, вони стягнули до Чорноморського флоту доволі багато, але не більше, ніж було за Радянського Союзу. І е, основна ставка – це було розміщення ракет «Калібр», які, ну, в принципі, покривають всю територію України, там ще й частину Польщі беруть. А, щодо питання щодо їх якості, ну, всі їх бачили, цю якість в дві тисячі шістнадцятому році під час їхніх запусків з Каспійського моря по об'єктам, так би мовити, терористів в Сирії. Ну, половина з них попадала на територію Ірану, куди вони і пролітали. Ну, далі я не знаю, що по цьому поводу сказати.
На ваш погляд, на якому напрямку Росія зараз найбільш виглядає підготовленою до нападу?
Хм. Гарне запитання. Я думаю, вони скрізь однаково підготовлені, в принципі. Питання, де нам найважче буде тримати оборону і як найважче. Я б, в принципі, звернув увагу на, якщо всі говорять про такі напрямки, то це напрямок якраз ділянки нашого східно, півни, південно-східного кордону. От якраз де межує Луганська і Харківська область, ось в тих районах, що по лінії кордон з Росією, Святогірськ, Сєвєродонецьк, напроти бази в Валуйках. От там доволі такий цікавий район для оборони і нападу.
Поясніть детальніше.
Ну, розумієте, нещодавно туди була перекинута велика угрупування військ, в принципі, як з білоруського напрямку, саме на військову базу Валуйки. А, і там знаходиться цікавий такий виступ, там невелика кількість, якби, є е, ну, е, населених пунктів, і це от якраз по лінії йде можливий наступ там, де ще не було військових дій, це Куп'янськ і в напрямку якраз Донбасу, або на Сватово, або звідти. І а, там м, немає таких багато водних загороджень, тобто тільки два-три водохранилища стоїть, і ріка Сіверський Донець протікає. І, в принципі, а, таким ударом можна завдати, ну, доволі великих проблем нашим Збройним силам в районі АТО О С. Проте е, цей наступ теж мало можливий, на мою думку, оскільки все ж таки Харківська область доволі сильно підготовлена до наступу, і в районі Харківської області, давайте не будемо знаходитися, забувати, і дев'яносто друга бригада з місцем постійної дислокації, яка має доволі багато сучасної техніки, колосальний бойовий досвід, і вона зможе добре відбивати його.
Росія тим часом привела...
Просто, розумієте, я цей, я цей от напрямок озвучив, оскільки в пресі про нього чомусь ніхто не згадує загалом.
Угу.
І це якось, знаєте, так трошки насторожує. Якісь фантастичні там напрямки, що висадиться десант в Одесі, ну постійно щось такий бред говорять, чи в Херсоні. Ну це було б цікаво понаблюдати зі сторони.
Росія ж поки привела бойовиків ОРДЛО у максимальну боєготовність, про таке повідомляє наша розвідка, і бойову підготовку окупантів там проводять, проводить безпосередньо вище командування російської армії. Що вам про це відомо?
Так вони, в принципі, це роблять з дві тисячі шістнадцятого року на ротаційній основі. Все, що вище командира рот, це приїжджі з-за поребрика. А у них до оцих от нагнітання, так би мовити, і, і навчань з Білорусі був величезні проблеми з кадрами, тобто недокомплект бригад становить там і сорок, і шістдесят процентів. Тому зараз появились повідомлення, що сотні тисяч добровольців поїдуть на Донбас. Яких добровольців ніхто не знає, оскільки за вісім літ е, війни там і, в принципі, з Сирії, <clears throat> те, що змогло вижити або еволюціонувало і поїхало там в Центральноафриканську Республіку, Сирію, в Лівію, і там вроді би згинули, або ж просто без ручки-ножки сидить вдома десь там в Сиктивкарі і попиває якийсь там чай. А у них дійсно проблеми з цими кадровими ну, змінами, оскільки є поняття безвозвратних потерь, і якось треба їх поповнювати, поповнюють вони, в принципі, за рахунок кадрових військових Російської Федерації з Південного військового округу, ну, щоб тримати в боєздатності. Тобто все, що має якусь цінність з боку там військової освіти, офіцерського складу, от одно знаходиться позаду ті, хто залишився, і наших добрих колаборантів з українськими паспортами, які вони там хтось пожигав, хтось залишив. Тобто це буде основне, тобто гарматне м'ясо, а русські офіцери подивляться, як вони будуть вбиватися. А на рахунок того, чи постачається нова техніка, да поки ні, вони опанувати те, що їм надали, не можуть. Там, повірте, склади зробили запаси доволі великі, техніки нагнали багато, радянської, трошки модернізована російська, але, в принципі, справною робочою. Тому це у них постійно відбувається.
Я вас почула, пане Михайле, дуже дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Михайло Макарук, волонтер та речник міжнародної розвідувальної спільноти «InformNapalm», був з нами на зв'язку.